Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку друзям усім. Вліво вправо повернусь. Всім навколо посміхнусь. Малята, відгадайте загадку. Куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Хто із цих звірят є відповіддю на цю загадку? Гадалися? Звичайно, що це зайчик. Он він між лисичкою і вовком намальований. Хто зображений на картинці? Так, це зайчик. А скажіть, якого кольору хутро у зайчика? Білого кольору. А чому? Тому що зараз зима. А скажіть, будь ласка, якого кольору хутро у зайчика влітку? Сірого кольору. Так, зайчик змінює свій колір відносно пори року. Взимку він білий, а влітку, навесні та восени він сірого кольору. А скажіть, які в зайчика вуха? Вони у нього довгі, так. А який у зайчика хвіст? Маленький, куценький. А навіщо зайчику довгі задні ноги? Вони потрібні зайчику для того, щоб швидко бігати та захищатись від ворогів. А кого зайчик боїться? Хто його ворог в лісі? Це лисичка та вовк. Молодці. А тепер пропоную погратися в гру. Називається вона «Четвертий зайвий». Погляньте, на картинці зображено четверо тварин. Ведмідь, коза, лисиця, вовк. Одна серед цих тваринок буде зайвою. Як ви вважаєте, хто це? Це коза. А чому коза? Тому що коза свійська тварина, а ведмідь, лисиця та вовк дикі. А ось на цій картинці хто буде зайвий? Собака. А тут порося. Погляньте, а на цій картинці хто буде зайвий? Лисичка. А тут кішечка. Молодці. А на цій картинці хто буде зайвим? Це вівця. Молодці, маля. А ось погляньте, хто це зображений? Це кролики. А кого вони вам нагадують? Звичайно, що зайчика. А скажіть, будь ласка, де живуть кролики? Вони живуть поруч з людьми. Такі люди про них піклуються. Скажіть, а чи схожі між собою зайчики та кролики? Так, вони між собою схожі. На вигляд мають таке саме хутро, довгі вушка, короткі лапки. А відрізняються тим, що за кроликами піклуються люди. А зайчик – це дика тваринка, яка живе у лісі і знаходить собі їжу самостійно. Діти, отже запам'ятайте, що кролики – це далекі родичі зайців.
А тепер пограємо ще одну гру. Знайдіть, де чий будиночок. Знайдіть, будь ласка, де живе ведмідь. Ведмідь живе в барлозі. А де буде жити білочка? Білочка житиме в дуплі. А зайчик? Хто знає, де живе зайчик? Зайчик живе під кущем. А де буде жити лисичка? Лисичка житиме в норі. А де буде жити мурашка? Мурашка буде жити в мурашнику. А де житиме їжачок? А їжачок буде жити в купі листя. Малята, я сподіваюся, що ви добре запам'ятали, які зайці і як вони живуть. До нових зустрічей! До побачення!